Ну що ж, всім привіт! Можете бачити просто залишки від мого макіяжу. Я в Кореї не спала вже 24 години або 25, але все окей. Я йду в 7-Eleven за продуктами в супермаркет, тому що я голодна і хочу поїсти всяких приколюшек корейських. От. Зараз наші крю йдуть на корейське барбекю, те, що я була минулого разу. Я вирішила, краще я сьогодні гарно відпочину, щоб завтра відправитись просто в незабутню подорож по Сеулу. У мене тут вже пішов перший наборчик. Це дуже прикольні желейні такі штуки. Коротше, просто желе. Якщо ви не любите желе, то вам має не сподобатись. Але дуже прикольний, як на перекус, знаєте. Тому я взагалі люблю всякі такі нові штуки куштувати. У мене декілька разів було, що я там закупулялась просто великою кількістю всього, і потім розуміла, що я не можу це їсти там або пити. Хочу вам якось показати консистенцію, але просто желе. Желе. Ну що, скуштуємо? От з пивом смакує. Я тут не пропагую, та, алкоголь. Вживання алкоголю дуже важливе для вашого здоров'я, хотіла сказати. Дуже шкідливе для вашого здоров'я, я хотіла зазначити. Та? Це все заради експерименту. До речі, якщо чесно кажучи, так як я живу в Дубаї, тут алкоголь, ну, зараз вже легко його можна придбати, але все одно якось нема бажання сильно пити. Куштуємо. Таке собі виглядає, ну виглядає... Фу, що це таке? Окей? Чуєте? А лапша ж нормальна така на смак? Знаєте, що це мені нагадує ось цей шматочок? 90-ті. Соєве м'ясо. От прям один в один. От мені по кайфу реально їсти оцю, типу, мівіну. Слухайте, мені здається, цей напій був просто ідеально створений до цієї шедевральної страви. Коротше, буду дивитися корейські серіали, їсти свою лапшу, пити соджу з пивом, потім спатки, а завтра нас чекає незабутня подорож.
좋은 날을 꿔요.
Капець. Просто дорама показує, якщо судилося, то так воно і буде.
남자가 아깝다. 내가 뭘 했어?
Капець.
우연 아니고.
Ну що ж, я йду вже до самого терміналу, щоб поїхати в місто. Ну і спека тут, чесно, я забула, як це. Але, в принципі, літо таке саме, як і в Україні. Але, чесно, я пройшлась 5 хвилин. Фух, я вже забула, як це. Бо в Дубаї, якщо спекотно, ми що робимо правильно? Ми нікуди не виходимо. Ну що, я доїхала. Приїхала до першого місця. Показую вам. Це дуже відомий Salted Bun. Будемо розпочинати. Я бачила, його ось так ріжуть. Як вона, знаєте, зі сметаною зеленю булочка. З таким солоденьким присмаком. Булочка з кремом всередині.
Still here I am, looking around, looking at you.
Це все просто безкінечний якийсь лабіринт. От ви йдете? Думали, це кінець? А ні. А ось іще. Так як я дуже пізно сьогодні прокинулась, я не потрапила в район Гангнам, це один з найбагатіших районів. Ну, тому що я спала десь приблизно... Я прокинулась на 4 години пізніше, тому, ну, нічого, наступного разу. Але де ми зараз знаходимося? Ми йдемо в Amore Pacific головний офіс. Це дуже такий великий бренд косметики, не бренд, власник бренду косметики. І там будемо робити тональний крем, який підійде виключно моєму тону шкіри. Пішли? До речі, в мене тут така величезна сумка. Добре, що я купила дві пари окулярів місцевого бренду і мені дали її в подарунок, тому що, чесно, я стільки всього купила, я не знаю, як би я з цими пакетами ходила тут. Тільки що тут нам пояснили, як користуватися цією карткою, щоб визначити свій тон шкіри. Ну, давайте пробувати. Ой, думала, що це тачскрін. Аналізують мій тон. Ну і ось наш результат. Tone Work Matched Color. У нас вже є квиточок. Будемо купувати наш тональний крем, але спочатку давайте звіримо тон на тестерах. Тут з тональним кремом, тут без. Дякую. Ну, видно, що є нанесений тональний крем, але слухайте, реально просто замалювало всі блакитні, там червоненькі місця. І ідеально просто підходить, як технології просто дійшли до такого. Я, на жаль, не змогла потрапити до іншого бренду, який називається Hera, бо там треба бронювати і за 2 тижні наперед, там вже було все заброньовано. Наступного разу, коли в мене буде рейс в Сеул, ми туди з вами обов'язково підемо. А сьогодні купуємо цей бренд. Клас, я просто в захваті.
21C2 and Airy Matte.
Yes?
The cushion.
Cushion, right.
We are customer library service now. You can choose Korean or English.
Окей. Капець, я вже записую третій раз це відео, бо я перший раз обрізала собі половину голови, другий раз просто знімала на фронталку стелю. Вообще класно. Так от, лишилося 15 хвилин, вже навіть 10, <laughs> доки моя тоналка буде готова. І я собі, до речі, брала не в баночці, а у кушоні, щоб носити з собою. Подивимось, насправді дуже цікаво порівняти потім наступного разу з іншим брендом, бо він дорожчий в 2 рази за цей. І там тобі підбирає прямо спеціаліст з тобою персоналізовано, тобто ходить жіночка, яка там все-все-все аналізує. Ну, але нічого, подивимось. Мені насправді сподобався і такий варіант. Зараз швиденько ще піду в Olive Young, куплю косметики, наче мені недостатньо. Там і буду їхати в аеропорт збиратись на рейс. Насправді в такі моменти я дуже щаслива, що в мене така робота. Хоча, знаєте, інколи буває, що просто опускаються руки, ти настільки втомлена, що не хочеш більше тут працювати. А потім такі лейовери попадаються і якось з'являються сили <laughs> далі тут знаходитися і далі працювати.
Thank you very much.
Thank you. Ну що ж, це я завішана просто покупками. І мій персоналізований тональний крем. Як тільки відкрилися двері в Olive Young, далі все як в тумані. Я нічого не пам'ятаю, окрім того, що лишила тут 10-12 тисяч гривень, лише на речі першої необхідності, звісно ж. Діставалася до готелю 1,5 години з дуже важкими сумками, але я дуже вдячна, що ви провели цей час зі мною, і до зустрічі в наступному влозі.